Добрий день! Мене звати Калабухов Олег, і я спеціаліст з продажу компанії Park Lane. З початку літа ринок нерухомості міста Києва впевнено зростає. Так, наприклад, у липні місяці продажі зросли на 25% в порівнянні з червнем місяцем, а у серпні місяці на 27% в порівнянні з липнем. А за 3 місяці літа лише фахівцями нашої компанії було проведено більш ніж 200 угод з продажу нерухомості. І у цих угодах була помічена деяка особливість, про яку я би хотів вам розповісти. Приблизно 30% власників перебували за кордоном при продажі своєї нерухомості. І попит на такий продаж тільки зростає. Так як продати власнику свою квартиру, перебуваючи за кордоном? Є два способи. Перший спосіб – це ми робимо усю роботу, а власник приїжджає тільки на угоду та забирає свої гроші. Та другий спосіб – це ми робимо всю роботу, а власник не приїжджає до країни, а робить довіреність. Тому я хотів би розглянути, які є варіанти довіреності на сьогоднішній день. Перше – це консульська довіреність. Вона оформлюється у тій країні, у консульстві, у якій ви знаходитесь, і оформлюється українською мовою, і діє протягом 2 місяців. Але зараз дуже великий попит на це, і тому великі черги. І для цього є інший спосіб. Це нотаріальна довіреність із подальшою апостолізацією. Така довіреність оформлюється у нотаріуса країни, де ви перебуваєте, і мовою цієї держави. Після цього державний орган робить апостолізацію документа. У кожній країні це різні органи влади. Наприклад, у Франції це робить регіональний апеляційний суд, а у Німеччині це робить земельний орган влади. З деякими країнами Євросоюзу у України є домовленість, де не потребується апостолізація довіреності. Тому ми нашим клієнтам рекомендуємо цей шлях як найпростіший. Дуже важливо Правильно зробити довіреність і вказати всі повноваження, які ви передаєте представнику. Але не тільки на заключення договору куплі-продажу, але також на зняття з реєстрації зареєстрованих, відкриття банківського рахунку та підготовка документів до продажу. Це все має бути прописано, бо інакше угода просто може бути розірвана. Дуже важливо не тільки завірити довіреність, але і її текст. Наші юристи підготовили універсальні форми довіреності, які не підведуть ніколи. Для більш повної інформації звертайтеся до нашого агентства або пишіть у мій інстаграм. Всім мира, добра і слава Україні!